Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Цей прогноз від Буданова має почути кожен українець. Очільник Головного управління розвідки зробив приголомшливий, а головне відвертий прогноз. На Україну чекає важкий період на фронті уже в травні. Тим часом президент Зеленський назвав те, що дозволить Україні, попри все, перехопити ініціативу на фронті. Як скоро Росія піде у новий наступ, чи втримають фронт ЗСУ, як Україна повертатиме окуповані території та які прогнози зробили Зеленський і Буданов, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська розвідка попереджає, травень 24-го року стане важким періодом як для ЗСУ, так і для всієї країни. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що саме наприкінці весни рашисти підуть з новою силою в атаку, а також готують нову хвилю мобілізації. Тепер же свою оцінку дали і в ГУР. В інтерв'ю BBC очільник управління Кирило Буданов заявив, що новий наступ росіян буде комплексним, і навіть зробив прогноз. За його словами, проблеми будуть не тільки на фронті, а й всередині країни, тож українцям знову варто згуртуватися. На нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати, але проблеми з середини травня будуть.
А якщо говорити про фронт?
Я і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
Мова і про внутрішньополітичну ситуацію.
Мова про все. Але Армагеддону точно не буде. Буданов визнає, що в Україні є принаймні кілька системних проблем, які тягнуться вже доволі довгий час. Але попри всі ці негаразди, все, на що спромоглась Росія, це захоплення Авдіївки. Вистоїмо і зараз, впевнений Буданов. Панічні настрої в ЗМІ, зокрема і в світових начальних ГУР, вважає безпідставними. Послухайте, якщо ми з вами говоримо про сценарії, які розробляються, які можуть бути, так в будь-якому випадку є, скажімо так, позитивні для однієї зі сторін і негативні для другої зі сторін сценарії. Немає підстав для того, щоб вірити у стратегічний програш України. Так, якщо говорити, що все буде йти погано, ну, цілком зрозуміло, що і результат буде поганий. Проте, якщо підуть зміни на краще, а підстави вважати, що так і буде, все ще є.
Так, є проблеми на фронті, але треба теж відверто казати. Ці ж проблеми не сьогодні з'явилися, і не місяць тому, і навіть не 3 місяці тому. Це системна проблема, з якою ми зіткнулися. І разом з тим треба пам'ятати, що Україна все ще існує. Дивіться, у росіян був реальний успіх на Авдіївці. Це треба визнати. Це факт. Вони це змогли. Все інше, ну, поки зарано про це говорити. Зі слів Буданова стає зрозуміло, що, на його думку, невдачі України та складнощі на фронті останніх місяців пов'язані з перебоями західної допомоги. Варто сказати, що не так давно подібну оцінку давав і його американський колега, директор ЦРУ Вільям Бернс. У березні 24-го він чітко заявив, без допомоги США в Україні може бути більше Авдіївок. Без додаткової допомоги у 24-му році ви побачите більше Авдіївок. І це, як мені здається, було б величезною та історичною помилкою для Сполучених Штатів. 19 квітня, напередодні історичного за своєю значимістю голосування за допомогу Україні у Палаті представників Конгресу США, Бернс знову заявив, що без американської допомоги Україна навряд чи протримається навіть у 24-му році. Існує цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця 24-го року, або принаймні поставити Путіна в таке становище, коли він зможе по суті диктувати умови політичного врегулювання. На щастя, 20 квітня законопроєкт таки ухвалили, і вже 23 квітня його має розглянути Сенат, а потім і підписати президент. На думку експертів, переживати Україні вже немає за що, і обіцяна допомога буде. Крім цього, як пишуть ЗМІ, у Пентагоні вже готові надіслати Україні перший в цьому році повноцінний пакет допомоги. Зброя прибуде дуже швидко, менш ніж за тиждень, тільки-но набуде чинності закон. А як думаєте ви, чи зможе Україна перехопити ініціативу на фронті, коли США таки передадуть необхідну зброю? Напишіть про це у коментарях. Саме цей фактор і стане поворотним у війні, вважає Володимир Зеленський. В інтерв'ю телеканалу NBC News президент приділив найбільше уваги американській допомозі. Раніше він казав, що через нестачу боєприпасів і техніки від Заходу Україна втратила півроку. Це не має повторитися.
Я вважаю, що ця підтримка реально посилить Україну і Збройні сили. І у нас буде шанс на перемогу, але за умов, що на ці гроші Україна отримує ту дефіцитну зброю, яка так потрібна для відсічі ворога. І щоб ця допомога не була розмазана на дрібниці, а важливо, щоб вона дійсно дійшла у виді тієї зброї, тієї дефіцитної зброї, якої немає на сьогодні.
Наразі найважливіше – отримати додаткові системи ППО і далекобійну зброю. Як відомо, американські законодавці вписали один дуже важливий пункт у законопроєкт про допомогу Україні. Якщо його підпише Байден, то він буде зобов'язаний продати ЗСУ далекобійні балістичні ракети «Атакамс». Такі наші захисники успішно запускали ще у 23-му році, коли вдалося вразити десятки російських гелікоптерів і кілька літаків на авіабазах РФ в окупованому Луганську і Бердянську. Вже цього року ЗСУ вдарили Атакамс по летовищу у Джанкої, що в окупованому Криму, знищивши передовий російський комплекс ППО С-400 «Тріумф». Як бачите, «Тріумф», який самі ж росіяни називали кращим за «Петріот», на відміну від нього балістику збити не зміг. Тож ці ракети точно допоможуть ЗСУ перехопити перевагу росіян.
Це і артилерія, це далекобійна зброя стратегічна, це те, що було в законі, вдячний спікеру, що там написано, це атакамси, тобто далекобійна зброя, яка так важлива, щоб не втрачати людей на фронті. Розумієте, да? Тому що ми їх втрачаємо через те, що у нас немає відповідної дальності для дальності далекобійності зброї. Тому далекобійна зброя і також протиповітряна оборона, яка так важлива, безумовно, сьогодні це пріоритет.
Підтримавши законопроєкт, у США показали, що Україна не новий Афганістан. Наразі ж питання лише у швидкості прийняття рішень у Вашингтоні. Зеленський закликав Сенат не підвести Україну і поквапитися, бо в Кремлі вже поставили своїй орді чіткі задачі. До 9 травня Путін хоче захопити Часів Яр, місто на Донеччині поблизу Бахмута, яке дасть РФ шанс прорватися далі, наступати на ключові міста Донбасу – Краматорськ і Слов'янськ. Армія РФ уже впритул до міста, повідомляють аналітики Deep State. Тож Україні потрібна зброя тут і зараз, щоб стабілізувати фронт.
Все залежить від того, коли прийде відповідна зброя. Ось ви самі сказали, Крістін, що півроку було гальмування процесів. І я вам скажу, за ці півроку у нас були втрати на деяких напрямках не тільки людей, а техніка, люди. І на Сході було дуже складно, там російські війська, і там, я вважаю, ми втратили ініціативу. Зараз у нас всі шанси, після стабілізації у нас всі шанси зробити і отримати цю ініціативу.
Яке б це було інтерв'ю Зеленського, якщо б у нього не запитали про Трампа? Не оминули цієї теми і журналісти NBC, бо вони ж американці, а Трамп має всі шанси вже наприкінці 24-го року вдруге перемогти на президентських перегонах у США. Дональд Трамп відомий своїми одіозними заявами про Україну. Наприклад, як писало видання The Washington Post, Трамп серйозно думав запропонувати Україні мир в обмін на захоплені Росією землі. Зеленський вважає це лише чутками. Будь-то в світі, чи то президент, чи то звичайна людина має зрозуміти і пам'ятати одне: Путін не зупиниться на Україні. Його план відновлення СРСР 2.0 і в разі поразки України кремлівського диктатора не злякає навіть НАТО.
Я знаю одне, що якщо Україна не вистоїть, то Путін точно вторгнеться в Балтійські держави. І чому? Не тому, що є якась цікава ідея або стратегія тощо, а тому, що Путін хоче повернути вплив Радянського Союзу. А для цього він не скриває, він хоче повернути собі повністю силою, війною всі незалежні колись республіки Радянського Союзу, а зараз незалежні країни. В НАТО вони або не в НАТО, його це не цікаво. Він не боїться країни НАТО. І тому це його стратегія. Безумовно, після Балтійських держав під ударом буде і Польща, і частина Німеччини.
Утім, Україна все ще стоїть і буде стояти. Відомий український військовий, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, екскомандир Азову, майор ЗСУ Максим Жорін назвав те, на що реально зараз здатні росіяни, а також як і де саме, скоріше за все, наступатимуть рашисти у травні. Незважаючи на різні, не дуже оптимістичні новини останнім часом, я не бачу високої вірогідності прям масштабного обвалу фронту. Зараз часто використовують таке формулювання, хоч воно і не зовсім коректне. Ну, звісно, якщо ми всі розслабимось і заб'ємо, то може бути, але при адекватному розкладі навряд. Окремі ділянки продавити при накопиченні відповідної кількості сил та засобів можуть. Ми це вже бачили. Росіяни вміють вперто давити там, де визначають для себе пріоритети. На таких ділянках вони не жаліють жодних ресурсів, і десятки тисяч загиблих – це теж не привід зупинитись. Саме за рахунок такого підходу вони можуть мати успіх і будуть таку тактику використовувати далі, не лише на Сході, наприклад, а й на інших напрямках, в тому числі на кордоні. А як думаєте ви, куди саме спробує вдарити Путін уже в травні-червні 2024 року? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!